Це я, це Лімбо, і знову темно, як в сраці. У ні. Оп! А! Щенок! Хрен! Хрен ти мене отдереш! Я тебе сам отдеру, ти мене поняв? Отдеру тебе так, скотину! Гнида ти! Вонюча! Пат... О! Лапку потеряв! А дай лапку, диви, дергається. Опять мене послали на завод по производству дилдаков. А я такий кажу, я не люблю дилдаки. А мені потім кажуть, а ти полюби дилдаки? А я такий, а ні, а на що вони треба? А, а вони такі, а приятно. А я такий, о, нормально. Отак і було. Колесико! Я тебе помню, гнида! Не, ну, не, ну. В натурі? Мені треба возить колесико. Хватай, хватай. Колесико. Так катись, сука. А, отак от, отак от, отак от. Не, ну не, ну як? Сейчас мы с тобой, колесико, поиграем в одну игру. Я буду зверху, а ти будеш раком. Думаєш, ти круглий і тобі все позволено в цій жизни, чи що? Не! Не! Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Круглий гандон був обманут системой. Лопух. А нахрена його катив? Я колесико збагрив на батьків, щоб воно трошки не возбухало. Давай, колесико. В тебе вийде колесико. Колесико. Genius I Q сімдесят чотири по Фаренгейту. Потому що я інтелектуал, як би так сказати. Інтелект не моє, бо я не власник. Одного разу мені предложили купити мопед. А я такий кажу, на що мені купляти мопед? А вони кажуть, в тебе ж буде мопед. А я кажу, міпед? А вони кажуть, ти ж натурал. Ну так. Ми щас з ящиком тут такого наворотим. Такого тут натворим з ящичком, та? А? Ми такого тут наделаем. Ящичек. Ящичек! Ящичек, сука, упав. Теорія змови по ящикам, вона досить така велика. Того, що ящик ящику ящик, но якщо ти не ящик, то ти будеш ящиком. Но якщо ящик не той ящик, то ящик. Тут, блядь, так заверчено, що я в шокі. Угу, угу. Ага, не поняв. Мами моєї був ящик. Ящика звали Костя. Цей ящик нікому не подобався, того що в нього обично срали. Бо його звали Костя. Ваше электричество! От якщо б я був помідором, я би дуже любив огірки. Того що огірки, ну це тема. От якщо ти огірок, ти должен любити квасолю. Бо от неї хорошо попукивать. Оце істина. Істина, яка потребує вашої уваги. Я буду як Майлі Сайрус!
На один в один. Ну, копія. Давай, і щас він назад. Оп! Нет! Я ж хотів як професіонал. Ой, вей. Не качайтеся, дівки, на качелях. А то ка- кат- кататься швидко, а лічиться довго. От, щас. Не щас. Не, не щас. Не, не, не. Shine bright like a diamonds. Shine... Не та пісня. Подожди. М, Веном не та пісня. Не, гоп, гоп. Нет, не, не та пісня. Хтось намазав прутик вазеліном. А, щоб не було тертя. І вперед. І взад. І на обличчя так ляпс. Нет, як ти вмер? Як ти вмер? Підскользнувся. Ні, да. Яйцом кинули, він свідомість втратив. Мнительна скотина. Хто завів будильник на сім тридцять? Мені щас кабінус. Ну я так і знав, ну я стояв під ним, бо дурачок. Вона сповзаю зранку на кухню каву собі робить. Тримай стіну, щоб не впала. Давай, тримай до останнього. Тримай її міцно. Одною рукою так сильно і ніжно тримай її. Хто придумав ящики? Кончені ящики. Я дострибну. Отак от. О, в натурі. Отак. Отак! Та як так? То ти ж дострибав? Що ти поміняв? Що ти структуру движений поміняв? Оп. Ну. А чо, а чо не ну? Давай. У, у. Reaction, construction, detoxication, information. О, сейчас мені пилкой по яйцям дадуть. Ящик, сука. Я... Ух, ух ти твою мать. Це ти ящик винуватий. Гніда. Не взять, подтянуть ящик. Залізти на ципуру. Ящик падав вниз. Я з ципури стрибаю на ящик. Щоб ножки не намочила цепочкой. Намочила! <laughs> Трошечки ножки намочив. <laughs> Проститутка. Давай. Ранувато німці встали пити горілку. Це коли вийшов новий айфон, я отак подивився на нього, так і думаю, ну, ну таке, дивлюсь на свій дванадцятилітній Samsung і такий, не, ну, ще рано. По-любому ще рано. Ще год десять прослужу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут ці механізми надумав. <laughs> Суки. Не так, да? Надо було, да? Сейчас мене здує цей вітер <laughs> в полі. Цей ссаний ящик точно кудись надо воткнуть. Оце дивлюсь я на нього і такий, ну, щас би воткнуть.
Да, сейчас бы так хорошенько так дать. Под хвоста цьому ящику. Боже, травичка, як я заску... Це що таке? Мадмуазель! Секунду, сейчас надухаюсь. Пополоскал ротик коньячком. Мадемуазель, добрий вечір. Ай! Сука, як обычно застеснялся. Мадмуазель, я трошки тяпнув, сміливості набрався, сейчас познакомився з вами. Не поняв, а де мадемуазель ділась? Чо тут станок? А як тепер? Ну не як же, да? Інтелекта та нема. Щоб познакомитися з жінкою, надо бути умним. Сука, поэтому я самотній. Вот так жизнь получается, да. Не, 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 не. Сука. Я у мами дурачок. Не, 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 ну, не, ну. Ну, мем. Яка саніна. Так, вот это яд. А она потом... А оно потом вот так. Вот так. Ну не! Отако. Отако. І поджарився. Логічно, логічно. Давай, давай, доверху, доверху! Ну давай, ну там чуть. Сука. Я тебе ненавиджу. Я ненавиджу. Я тебе ненавиджу. От був би я метеликом, зараз би по-нормальному лупанув би по там, по дёснам з другим метеликом, нормально там ну, гусеничку б зробили ми. Чи, чисто в кайфах би жив. Літав би, всі казали, красивий, красивий, а ти тупа моль. Ну, красиво. За маршрутку передаємо, за приїзд, щоб все було вкусно, все було симпатично. А! О! Ну не, ну я ж должен був попасти. Приїхали. За сто сімдесят гривень. О, да. Ну! Ах ти конвейерна лента обоссана. Це що було? Держи себе в руках. Держи себе в руках. Держи в руках. Держи. Держи себе в руках. От заколебали ці, ці ігри на реакцію, ну я ж не реакціонер, ну я ж не можу. Ні, воно, воно долізе. Він жме на кнопку, він жме на кнопку. Червона кнопка. Ви в мастер-шефі. А чо так темно? Ні! Камінь! Чо так темно? Включи світильник!
Нічого не бачу. А! Чо я в сракі? Я не сюда должен був бути. Не, сейчас сюда камень прилетить. Там надо стоять, стрибать на драбину. После драбини іди в, іти в жопу. Як класно придумано! Я не знаю, хто це придумав, но я тебе ненавиджу. Мало того, що непонятно, так воно ще й темне. Я як гліст по прямой кишке через темноту пробираюсь. Ненавиджу фізику. Хто, сука, всі лампочки в під'їзді повикручував? Падли. Ящик-то гніда. А це що за лазер? Що це за лазер? Ах ти! б- Ніхрена, мамонтята гуляють у пінг-понг. А як його трижди під каруселью треба щось робити, щоб потім не цей, не получить авансом три тисячі гривень за чотири місяці праці? Що це таке? Сьорбаю горе со стакана. І щас би закосплеїть собачку і трошки полизать яйця. От як? Вау! А воно без перестанку тут. А, Friendly Fire надо! Friendly Fire! От, пацани, Friendly Fire — це саме жорстке. Саме жорстке. Бережіть жопу. Потому що він сначала кент, а потом уже и симпатичний. Так, если я сюди. Я зламав фізику? А ну, з кента возьми з собою, хай допомагає. А чо ні? Типа один другий поштовхне. І вообще норм. Не, ви суки, да? Ну я понял. Я дуже схожий на обезьянку. Якщо б обезьянка була страшна й тупа. Антифізичні властивості ануса ще повністю не досліджені британськими інженерами. Давай, іди сюди. О, <coughs> я дурак! Ти обосрався, ти чо? Больний? Ладно, логіка була, ладно була реакція. Тепер і на логіку, і на реакцію надо резко думати. Це як посрать в місті, де нема туалетів. Як так? Це ж, це ж неможливо. Ліфта мені дай. Оу! Тему понял. Я це сделать не понял. Ялинка. Що ти, нормально? Хоч шишку дерну. Дерну за шишку трошки. Тепер вниз це вгору, а вгору це вниз. Вкусні чебуреки. По сорок гривень.
Не мявкали, не гавкали. Только просили включити Геншин. Заковыряла загадки, перегадки, разгадки. Падли, сволочи, скоты. Ящики нам не кенты. Там надо два ящика, там надо три ящика, а там надо справка, що ви не кончені. Де я візьму цю справку, я не знаю. Проклята фізика. Праворуч це ліворуч, вверх це вниз. Ти тут натурал, а тут уже і з кентом пососався. Як так? Я между двух ящиков. Без смс-реєстрації. Яка там дистанція до пеніса? Ну, якраз хороша. Давай! Давай! A pencil, a table, I'm strong, fast power, я обосрать коленка. Тепер мене буде ждать Сталлоне со своїм кулеметом. За що? Будь ти проклята, проклята, я фізик. Потрібно теребіть дуже ніжно, щоб не спугнуть. Спочатку вмикаємо духовку. Розогріваємо її до ста вісімдесяти градусів. І трохи трогаємо за сфінктер. Ні, ну там вообще варіків нема, да? Ні, я в небо полетів. Так, я туди, оп, м- матузочок ляп сюди підлітає. Розкачуюсь. Вимикаю. Він отак от, і я должен був на ре... Схватиться. Схватився. Пішли в жопу. Зачем придумали фізику? Прокляту фізику. Я не дострибую. Чого так виходить? З фізикою. З фізикою. Давай, давай, давай. О! О, о, ти ж мать! Там второй этаж, там на високу. Не, мужики, ну подождіть, ну мені на роботу на сім тридцять. Як так в житті виходить, що пісюн свою піхву находить, а? Ні, ні, тільки построїли новий магазин! Ні! Темно, як в сраці. Я бачу перед собою пилку і жопу. <laughs> Заколебало все, іду в кальянну. А, вкусний. Калячку. Сильно забив. Гнида. Вони мене заставляють. Нет, нет, проклята фізика, ну туда, сюда, туда. Хто це строїв? Хто це строїв? А, ця пилочка поки там доїде, я вже і передернуть вспів. Ай, ну, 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 пригни, ну пригни, ну кнопку. Кнопку, жму кнопку. Оп! На серединку плавненько.
Даю джазу! Дав! В натурі дав! Ну я трошки в таймінг в мілісекундочку не улажуюсь і вже все. Треба нам розставатися, того що ти мене не устраєш. Ай, твою мать, це по часу! Вау! Там не високо ж було, що ти притворяєшся? Вставай. А як тут нот? Ой-ой-ой. У, собаки обістрали ноги, я уже в дороге. Один, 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 один. От, і піднімай! Фізична собака. А тепер як? Там же стіна. Ні! Там надо було міняти бік. Так, сейчас оп, на швидкості. Ляп сюди делаю і двойня! О, двой! Що? А! У, я не знаю, як в мене вийшло! Ну що це в мене вийшло? А це, я це нормально? Це катсцена? Катсцена? Или я просрався? Катсцена? Wake up, самурай. Welcome to reality. Вставай давай. Ми в поисках своєї другої половинки пройшли заводи, ще більше заводів, нагнули фізику. І тепер нам треба якось устроїтися в житті. <gasps> Тихо. Сьорбаю. Мадмуазель, а що ви така симпатичненька, да? Не хо... Іди, давай. Давай, іди. Іди. Це, це тобі не в інтернетах, це в житті треба. Скажи про маму і зятя, давай. Скоти! Він так і не підійшов! Як так-то? Як так-то? Так все реалістично. Под- Підійшов, познайомитися, подивився і пішов писати коментарі в інстаграмі.
Мої смаки доволі специфічні.
Я прийму все, що тобі подобається. Я пройшов Лімбо. Хворий виродок!